Тут ремонтом BMW займається.
Так, заїжджаємо.
Так. Привіз нам в роботу такого X3. Ти вже бачиш, я думаю, що треба тут міняти, ні?
Конечно.
Дивись. Стойка, порог, дві двері покраска і ліжко. Що ти думаєш?
Рострик заднього блатника.
Рострик заднього блатника.
Передній теж перекрас.
Перекрас, да. Що ти думаєш, зробимо це?
Легко.
Легко, ні? Покажи, ось що тут за удар був. Я б сказав нічого.
Заломы. Меняем полностью бок по цю часть.
Ну, короче, нічого сложного.
Ну, так.
Будемо зараз підготавлюємо, зараз його будемо вирізаємо і
Красим.
Красимо.
Бочина вже есть, ще не приправлена.
Ні, виключай.